90-ті повертаються. Раніше купити за об'явою в газеті бодай щось можна було лише за зелені гроші, бо національна валюта знецінювалась чи не щогодини. А тепер наші дні. Мої колеги на державному підприємстві зафільмували цінники у доларах. Там нас запевнили, ціни в доларах вказали на міжнародні пересилання. Втім, кажуть, оплати приймають у гривнях.
Не доларами оплата проводиться. А це коефіцієнт доведений, який помножиться потім на курс долара.
У антимонопольному комітеті таким цінникам здивувалися, адже в Україні єдина національна валюта. Доларові ж розрахунки лише для закордонних товарів.
Україна, Україна, 2 долари. <laughs> Да, цікаво. Імпортний товар, звичайно, що він залежить від вартості по у тій валюті, у якій він закуповується. То у такому випадку, звісно, ставиться еквівалент. Потрібно і з'ясувати, чому невже там в Китайській Народній Республіці ці марки закуповуються, чи, можливо, вони десь в іншій країні закуповуються.